Дорогі українці, українки, зараз на півдні нашої країни в Одесі тривають роботи після російських ракетних ударів. Попередня балістика, удари просто по місту, по звичайній цивільній забудові. Знову і знову П П О – перший пріоритет. Працюємо з усіма партнерами, щоб дати більше захисту нашій державі. Провів сьогодні ставку, багато доповідей про постачання у війська. Це наша зброя, це всі закупівлі, контракти. Все це є, забезпечення є, треба більше, більше темпу в постачанні, треба більше і більше таких систем, такої зброї, яка дозволить зберігати більше життів наших воїнів, наших людей, більше замовлень на, на дрони, більше інвестицій в розробки роботизованих систем і більше постачання базової зброї. Всі необхідні доручення є, наша промисловість має потенціал, країни, зокрема в Європі, готові працювати з Україною для інвестицій в наше збройне виробництво. І наші дипломати мають чіткі завдання. Нам потрібно, щоб кошти від партнерів на українську оборонку, щоб вони зростали. І, зокрема, це має бути K P I, ключові показники ефективності української дипломатії. Була сьогодні доповідь військових, фронт, ситуація з бригадами, комплектування. Ми готуємо нові формати підтримки бригад та комплектування підрозділів. Я поставив завдання вже наступного тижня представити деталі суспільству. Сьогодні мав честь також відзначити наших воїнів державними нагородами, саме бойових, бойових хлопців, зірки Героїв України та хрести бойових заслуг. тридцять наших воїнів. Я дякую, дякую всім, дякую кожному. Сьогодні провів нараду з міжнародниками, з нашою командою уряду, офісу. Ми готуємо важливі перемовини з європейцями, звичайно, з командою Сполучених Штатів Америки. Нам всім потрібні зустрічі, нам всім потрібен спільний погляд, нам всім потрібні сильні рішення заради надійного миру. Дуже потрібно. Дякую всім, хто допомагає нам. Слава Україні!